Меню російських військовополонених на кінець 2024 року. Слухаємо.
Годують полонених росіян три рази на день. Чотири стелажі хліба – це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід – це три порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі.
600 грамм первого блюда, 350 грамм каши, 40 грамм мяса, ну, естественно, с подливой, там 30 грамм подливы.
600 грамів першої страви, 350 грамів каші, 40 грамів м'яса з підливою, там 30 грамів підливи, 60 грамів салату, 300 грамів хліба.
Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви.
Я не хочу. Достатньо.
Щоправда, є і незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе.